Дякую вам за таку розлогу відповідь. Просто, знаєте, восьмий місяць війни ми, ну, скажімо так, вже звикли до всього, але, ну, ядерна зброя – це щось таке ще, ну, що від часів Другої світової не використовувалося. Тому так, ви праві, що нам до цього треба готуватися, але ми сподіваємося на Захід, що вони зроблять щось. Ну і от, знаєте, набір співрозмовників Шойгу дивним чином співпадає от з нещодавньою пропозицією президента Ердогана та й Туреччини влаштувати такі собі переговори про Україну без України, запросивши до Стамбула саме от Францію, Сполучені Штати та Велику Британію. Чи це співпадіння просто, так? Ну і от, зокрема, про Туреччину. З'являлася інформація, що Анкара отримала останнє китайське попередження від Сполучених Штатів, або вони приєднуються до антиросійських санкцій, або санкції будуть запроваджені проти них самих.
Ну, не хочу коментувати чутки, то треба чітко знати, чи було таке звернення Сполучених Штатів до Ердогана. Ердоган зараз, ви, мабуть, вже знаєте, спостерігаєте багато років, а я це спостерігав і перебуваючи послом в Туреччині, і після того, це політик унікальний, який вміє обходити такі гострі кути і створювати такі конфігурації, які неможливо уявити на перший, на перший погляд. І от сьогодні він намагається вирішувати дуже багато завдань, які частково не співпадають з нашими баченням ситуації, але давайте ми будемо розуміти, є, значить, при всіх поганих відносинах Ердогана з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом. Найбільший торговельний партнер Європейський Союз і, звичайно, США – це основна сила НАТО. Ніколи ні за яких умов Туреччина не покине НАТО і буде продовжувати здійснювати солідарну політику. Це просто треба розуміти, що це буде. Тому, що б не відбувалося і як би не відбувалося, з цієї точки зору позиція Туреччини дуже чітка. Що стосується санкцій, то це інше питання, тому що економічна ситуація в Туреччині, а там вибори е, скоро, а вибори завжди ситуація така, коли політики вирішують е, свої питання внутрішні, і е, погіршити ситуацію в Туреччині різко економічно в, е, через санкції, я не бачу, що Ердоган е, може на це піти. Е, я е, знаю точно абсолютно, яка, е, які гроші російські туристи залишають в Туреччині і яку кількість житла, я не знаю, звичайно, цифри, але повірте мені, неймовірна кількість нерухомості була придбана росіянами останнім часом на, в Анталії і е, біля Аланії, в цьому тому південному регіоні. Вони, до речі, це роб, це робили і продовжують робити, поки їм не заборонили в Фінляндії, в Таїланді і так далі. Тобто вони знають, що їхня країна – це монстр кровожерливий і давно створюють собі такі місця, де можна пересидіти, куди збігти, де пересидіти. Тому Туреччина займає таку позицію, коли вона хоче бути посередником, вона хоче бути медіатором, вона хоче допомагати діалогу. Хоча при цьому, при цьому, я думаю, що вони тверезо оцінюють ситуацію і розуміють, що який може бути діалог. А е, зараз ситуація дуже е, чітка і проста. Е, Три е, міністри, до, до яких дзвонив Шойгу, це члени ер бе ООН. Тобто це, тому, відповідно, він звертався до них, так би мовити, це такий формат, вони продовжують, Росія продовжує вважати себе над державою і що вона щось вирішує, тому, тому вони і дзвонили. А, а що стосується Туреччини, то Туреччина поки що не член ер бе ООН і не є наддержавою, хоча її роль в регіоні неймовірно важлива. І вона, звичайно, я думаю, що вона так і буде такий, намагатися дотримуватися певного балансу. Чесно кажучи, я не бачу розвитку подій, щоб Туреччина ввела санкції. Я думаю, що вони продовжуватимуть пояснювати всім, хто на них тисне, що економічна ситуація в Туреччині дуже важка, там девальвація ліри йде. Ну, не хочу обговорити чому, воно в даному випадку не важливо, а воно, воно відбувається. І що їм треба тримати ситуацію в країні, і дестабілізація Туреччини теж нікому не потрібна. А сьогодні важливо мати всі інституції і всі країни в більш-менш стабільному стані. Тому ми так всі нервово, і світ нервово дивиться, коли змінюється влада в Італії, чи уряд, чи в Британії, тому що всі розуміють, що сьогодні якась різка, різка зміна позиції одної, одної з провідних країн, яка навколо української теми існує, вона може змінити баланс сил. І тому дуже добре, що в Італії прем'єр-міністр підтвердила свою позицію, і будемо сподіватися, що в Британії те ж саме відбудеться. Тому і будемо очікувати, що і Туреччина, вона буде принаймні займати таку конструктивну позицію щодо нас, тобто, з одного боку, не визнання ніяких анексій і допомога нам з тими самими байрактарами, і тримати протоки у правильному стані, але водночас треба розуміти, що, скоріше за все, вона не розірве відносини з Росією і не буде вводити санкції. Це мій особистий прогноз на підставі того досвіду, який я маю стосовно Туреччини.